Добрий день, дорогі діти! Мене звуть Галина, і ви на каналі Nikki-studio. Тож починаємо наше музичне заняття. Подивіться, яка гарна скринька в нашій музичній кімнаті. В ній знаходяться музичні ударні інструменти. Це такі інструменти, звук на яких видобувається ударом по ним же, рукою, паличкою або молоточком. Тож дуже хочу вас з ними познайомити. А щоб відкрити скриньку, нам треба заспівати пісеньку. А слова в неї ось такі. Дзвінко музика звучить. Хто так голосно стучить? Ти скоріше посміхнись, що у скриньці подивись. Давайте заспіваємо нашу пісню, щоб наша скринька відкрилася. Дзвінко музика звучить, хто так голосно стучить? Ти скоріш посміхнись і у скриньку подивись. Ти скоріш посміхнись і у скриньку подивись. Ну що, давай дивитись. Це музичний трикутник. Давай подивимось і послухаємо, як він грає. А зараз дивись. Це ж дзвіночок. Послухаємо, як він дзвенить. Дивись, що це? Це ксилофон. В нього є гарні палички. Давай подивимось, як на ньому грають. А це що? Та це ж маракаси. Давай послухаємо і подивимося. А це що? Да це ж бубон. Дуже гарний інструмент. Давай подивимось, як на ньому грають. Ну а мені, дітки, здається, що ви вже готові до веселої гри «Вгадай музичний інструмент». Слухай уважно, вгадуй умить, який інструмент зазвучить.
Діти, ви, як завжди, великі молодці, тому отримуйте від мене подарунок. Один, два, три. Диви! Яка гарна зірка! Діти, вона для вас. До побачення!